Вітаю! Завершились вибори в Туреччині. Вчора до ночі рахували бюлетені, десятки мільйонів бюлетенів, які порахували дуже швидко. То хто ж виграв і яка загалом зараз ситуація в сусідній до нас державі, від якої надзвичайно багато залежить і в НАТО, і в нашому регіоні? Спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Вночі дорахували бюлетені, вибори історичні, вибори насправді найважчі для Реджепа Таїпа Ердогана, який 20 років при владі і який хоче цю владу зберегти. Протистоїть він Кемалю Киличдароглу, який об'єднав 6 партій, став лідером опозиції, очолив партію Кемаля Ататюрка, і, власне, пішов на вибори. І ось ці два кандидати, що називається, зустрілися в запеклому бою. Власне, вчора, точніше так, станом на сьогодні 98-55% бюлетенів пораховано, доїжджає ще закордонний виборчий округ, але на даному етапі рахунок наступний. І тут дійсно не без посмішки. Ердоган 49-34, тобто він не добирає майже чуть більше, ніж піввідсотка, а Киличдароглу 45%. Якщо сьогодні ніхто не набере 50% плюс, значить, відбудеться через 2 тижні другий тур. Власне, чекають Міжнародний виборчий округ. Російські ЗМІ несуть інформацію, що Міжнародний виборчий округ голосує тільки за Ердогана 70-80%. Але давайте чесно, якби вони так голосували за Ердогана, питання, чому б вони тоді поїхали за кордон і не живуть у себе вдома в Туреччині, там, де Ердоган проводить свої прекрасні реформи. Ну, власне, експерти говорять, що більш за все збережеться ця тенденція і, власне, всі очікують другого туру. Киличдароглу заявив, що другого туру не боїться і вірить, що він там точно переможе. Ердоган сказав, що в будь-якому випадку це перемога народу. Ну і теж сказав, що піде на другий тур і легко переможе Киличдароглу. Хто переможе, поки що ніхто не знає. 2 тижні затяжної кампанії, 2 тижні просто боротьби не на життя, тому що все ж таки імперські амбіції Ердогана та євроінтеграційні амбіції Киличдароглу зійшлися просто в часі. Турки, депутати, журналісти говорять, якщо зараз вони не переможуть Ердогана, то вже потім в майбутньому цього ніколи не зробиш. Диктатура настільки вкоріниться, що вже її перемогти буде нереально. Тому це останній шанс зупинити підростаючого диктатора. Ну і зовсім навпаки, Ердоган вважає, що збудувавши перший танк, перший електромобіль, першу атомну станцію, збудувавши дуже багато доріг по своїй країні і запустивши багато економічних процесів, правда, частина з яких просіла і привела до інфляції в 70%, він має право піти і далі продовжити керувати, як він вважає, своєю країною. Ну, з іншої сторони, Ердоган сказав, що готовий, якщо у разі програшу, передати владу мирно. Хоча я в цьому сумніваюся, тому що все-таки виведені мітинги і протести, великі просто Мільйонні демонстрації демонструють про те, що він ще буде шантажувати. Я не говорю, що він піде на переворот, чи, наприклад, як путінські падавани типу сирійського Башара Асада, типу на деруйнацію власне своєї країни, але, скажімо так, на торги точно він з опозицією піде для того, щоб виторгувати для себе більш зручні умови. Хоча й не виключає таких жорстких вуличних протестів, які можуть перерости в щось більше. Друзі, чекаємо другого туру, чекаємо фінального переможця, хоча теж слідкуємо сьогодні, вдруг, якщо Ердоган набере ось ці 0,65%, тоді дійсно трошки більше, 0,66%, тоді він стане президентом, або навпаки буде готуватись до другого туру. Власне, напишіть в коментарях, чи віддасть Ердоган мирно владу, якщо програє, ну і чи, власне, буде другий тур, чи все ж таки голоса дорахують і будуть готуватися до нього. Друзі, безпечного дня! Підпишіться на канал, поставте лайк і до зустрічі!